Вітаю, дітки! Послухайте вірш Платона Воронька «Облітав журавель». Облітав журавель 100 морів, 100 земель, облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали в журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Так, дітки, краще рідної землі немає. Саме краще для людини – це рідний дім. Колись дуже давно наші предки жили ось в таких будиночках, які вони будували з глини. Дах вони робили з соломи, а прикрашали будиночки різними візерунками. І сьогодні я пропоную вам намалювати та розписати свій будиночок. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, фарби, широкий та тоненький пензлик, ватяна паличка та водичка. Починаємо малювання з даху. Жовтою фарбою малюємо солом'яний дах. Далі тоненьким пензликом коричневою фарбою малюємо контур будиночка та двері. Зафарбовуємо їх. Далі малюємо два віконця. На даху малюємо димар, а також залишки коричневої фарби наносимо на жовту солому, щоб показати її структуру. Нижню частину аркуша тонуємо в зелений колір. Це буде травичка. Працюємо широким пензликом. А верхню частину аркуша тонуємо в блакитний колір. Це буде небо. А зараз ми будемо розписувати будиночок. Навколо віконечка тонким пензликом малюємо хвилясту зелену лінію з усіх боків. Червоним кольором ставимо крапочки ватяною паличкою. Від хвилястої лінії робимо вбік маленькі листочки. Так само ми розписуємо біля другого віконечка та біля дверей. Широким пензликом коричневою фарбою малюємо паркан. І зараз нам ще залишилось прикрасити подвір'я. Намалюємо квіточки. Ось такий будиночок вийшов у мене. Намалюйте і ви. У вас все чудово вийде. Бажаю успіхів. До побачення!